Наша Україна ліквідовується. Рішення про саморозпуск політичної сили ухвалив дванадцятий з'їзд партії. Головував на ньому Сергій Бондарчук. Він переконує, зібрання легітимне, а сам він є головою політради "Нашої України". Соратники Віктора Ющенка наполягають, Бондарчук самозванець, партія існує, а справжній з'їзд "Нашої України" буде в травні. Вже понад місяць між двома частинами "Нашої України" тривають перепалки. Сторони по черзі позбавляють один одного членства в партії, паралельно проводять засідання і вважають, що саме опоненти зрадили партійні інтереси.
Ми не хочемо витрачати час на безглузді ці перепалки, тому ми не бачимо іншого кроку, як припинити діяльність партії «Наша Україна», залишити вивіску «Наша Україна» і назву «Наша Україна» Віктору Ющенку.
Все, що сьогодні проводилося, це збіговисько випадкових людей, які не повноважні приймати будь-які рішення, тому що ці рішення не матимуть жодної легітимної сили.